Тут йшов напад на вас, коли, щоб від вас всі одвернулись. Угу. І це так підступно. Людина з вами в обличчя посміхалась, розмовляла, визнавала, випитувала все. Може, ви навіть разом щось святкували, зустрічались дуже часто. Може, випивати могли напої разом, от саме. Чай, кава, алкоголь. Приємно спілкувалися, але випитували, взнавали все, що їх цікавило. Ну, на вас захист стоїть, ця агресія. Угу. Може програтись, що це була жінка, яка працює, верніше, збирає інформацію для чоловіка якогось. От. Ну, ви на коні, у вас будуть гроші, ви будете далі просуватись по кар'єрних східцях, у вас має налагодитись усе. Вже той стан, коли ви були новачок, коли ви тільки починали, він пройшов, ви багато чого пережили. І ця людина не може ніяк з цим змиритись, не може. Хоче, щоб ви так швидко не рухались, але у вас все буде добре. Заперечую весь негатив, убираю, одвожу, одвертаю ворога. Всі, хто заздрить, всі, хто зла бажає, одвожу, одвертаю. Да, вона намагалася, ця людина, затопити, щоб ви не мали більшої зарплати, так, заробітну плату, щоб вам не давали більше. Заперечую повністю весь негатив, убираю всі мороки, а морочки знімаю. Відкривається шлях на щасливу долю. Більше лиха ворог зробити не зможе. Всі, хто зраджує, всі, хто в спину ножі втикає. Ще один ошейник, зараз буде зніматись. Собачу долю знімає, відкривається шлях на щасливу долю. Вбирається весь негатив, вся заздрість, злість, біль, сльози і страждання повертаю назад тому, хто робить по Верховному суду не на переклад, на них самих. Хай з ними все це станеться. Більше лиха ворог зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, ноги не підуть, руки не підніме, лиха зробити не зможе, повністю очищається енергія.